Вітаю, це Жовті Води Сіті та Живий Влог. Випуски, в яких ми зустрічаємося з жовтоводцями, які розповідають нам свої історії підприємництва та успіху. Сьогодні ми поговоримо з Мариною Пирог. Марина, вітаю тебе і хочеться для початку, аби ти розповіла нам про те, як ти потрапила у фітнес-індустрію. З чого все почалося? Історія довга, да?
<laughs> Да, історія довга, Паша. Е, ну, е, тренером я працюю вже майже вісім років, ось зимою буде вісім років. Е, тренером я ніколи не мріяла стати, е, але так е, склалася доля, тому що я працювала, будучи студенткою, я працювала на чотирьох роботах, і в один прекрасний момент я зрозуміла, що треба щось е, змінювати. От коли я почала шукати роботу, було дуже багато варіантів, і одна із е, вакансій була фітнес-тренер, і там повністю всьому навчали. І я подзвонила, але було одне але. Там було з двадцяти п'яти років, а мені тоді було лише двадцять. Але я все одно подзвонила, я дуже настирна <laughs> у житті. І коли я подзвонила, ну, пройшла співбесіду по телефону, мене запитали, скільки мені років, але я сказала, що мені двадцять, мені сказали, вибачте, ви нам не підходите. На що я сказала, що е, спочатку давайте я прийду на співбесіду вживу, а потім уже менеджер, яка приймала, приймала мене на роботу, сказала, що це її дуже підкупило, що я дуже настирна. І я прийшла, я пройшла, я почала паралельно навчатися, працювати і проходити стажування. Е, І все, отак я стала тренером, працювала з людьми.
Don't be a stranger.
Я навчалася на геодезіста, от на другому курсі я зрозуміла, що це абсолютно не моє, але, ну, знаєте, батьки мріяли, щоб дитина працювала на заводі з восьмої до п'ятої, і, якби, і я пішла заради них, мабуть, більше.
Мгм.
Але коли я зрозуміла, що це не моє, і я не буду ніколи працювати по цій професії, я просто перевелася на заочну форму навчання, навчалася далі, здавала всі екзамени, але працювала там, де мені подобалося.
Мгм.
Просто я працювала на чотирьох роботах і навчалась на денному, тобто я реально навчалась, ходила на навчання, здавала всі екзамени сама.
Мгм.
І коли я зрозуміла, що я працюю помічником бухгалтера, роздаю флеєра, в ночні зміни я працюю грузчиком і так далі. Тобто я зрозуміла, що мене це дуже виснажує і діла далі не буде. Якщо я хочу щось змінити, то потрібно шукати серйозну, гарну роботу. Я зняла квартиру сама в центрі міста, працювала тренером і перевелася на заочне.
Чому серед всіх вакансій, де ти працювала бухгалтером, ще інші роботи, ти обрала все ж остаточно тренерство?
Тому що мені це подобалося. Я завжди в житті займаюся лише тим, мені подобається. Якщо мені не подобається, я довго не роздумую, я просто залишаю це і туди, де мені добре. Я працювала в одному місці два роки, і коли я залишила цю роботу, я навіть не планувала щось відкривати своє абсолютно. Я навіть говорила чоловікові, що я ніколи більше не буду тренером, тому що я два роки я працювала без вихідних і без відпусток. Мій чоловік працював в Жовтих Водах, але ми жили в Кривому Розі, тому що я там працювала. Я перша уходила на роботу і остання, ну, <laughs> чоловік мене забирав іще.
Да.
Тобто я приходила така виснажена на протязі двох років, я зрозуміла, що якщо я е, мрію е, класно жити для себе, да, для сім'ї, якщо я мрію, якщо я бажаю е, построїти гарну родину, то мені треба змінювати.
Так.
Я просто в один прекрасний момент прийшла, сказала, я звільняюся чоловікові, і ми граємося в Жовті Води. Я просто так втомилася вже і емоційно, і фізично. Чоловік, звісно, звісно, мені не повірив, але в той же день я пішла на роботу, сказала, все, я звільняюся. І все, у мене не було е, вагань абсолютно. Я так і в житті, якби, якщо ні, значить ні, значить я йду далі.
Коли виникла ідея відкрити свій фітнес-клуб? Це була твоя ідея чи запропонував чоловік?
Е, переїжджаючи в Жовті Води, я сказала, що я більше ніколи не буду тренером, тому що я так втомилася, е, я була просто знесилена. Два роки без вихідних, без прохідних, взагалі в режимі нон-стоп. Мене навіть на роботі минулій називали термінар, <laughs> термінатор, тому що я дуже багато працювала. Коли ми сюди приїхали, ми взагалі планували займатися іншою справою, ми планували відкривати інший бізнес, але потрішки я почала, знаєте, входити саме в депресію, не сумувати, а саме входити в депресію.
Угу.
І просто чоловік прийшов один момент, вручив мені ключі в коробочці і сказав, це наше приміщення від майбутнього фітнес-клубу. І все.
А до цього ви обговорювали, чи це було так?
Ні, ні, це подарунок мого чоловіка, і він мене натовкнув на те, щоб ми відкрили клуб.
Угу. Угу. Ти не відмовилась, тобто не було таких думок?
Ну, звісно, ні. <laughs>
Угу. Ви разом його, так скажемо, будували з нуля?
Так, ми завжди все робимо разом.
Разом.
У мене не було плану, тому що це було дуже раптово, ми ж не планували цього взагалі, ми, ну, навіть не думали про це, не обговорювали.
Угу.
Але е, я зрозуміла, що якби ми зняли з сьогоднішнього дня, да, оренду, тобто нам треба платити оренду і далі. У нас не було таких запасів, щоб там щось будувати, це було невелике зовсім е, приміщення, ми починали з самого нуля, тому ми зробили ремонт близько за три-чотири неділі, ми робили його самі, я, чоловік і мама моя. Фізично це було важко, але цей ентузіазм, і я розуміла, що е, просто треба йти вперед, просто перти як не в себе, і все вийде. Так і вийшло.
Якщо я не помиляюся, фітнес-клуб «Тонус» чотири рази міняв свої локації. Розкажи про це, чому переїжджали кожен раз.
Ну, я взагалі легка на підйом, важко, мабуть, було моєму чоловікові, <laughs> тому що він займався е, ремонтами і так далі. Тобто ми, ну, я ще, звісно, допомагала, да, там, а, але м, все одно такими моментами займався він.
Угу.
Е, Переїжджали, тому що ми кожного разу ми росли, ми не зупинялися на досягнутому, тобто ми починали там з квадратури, там, да, первого приміщення там близько сорока квадратів, потім ми переїхали в сто п'ятнадцять квадратів. Третє приміщення, звісно, було не дуже вдалим, <laughs> але це класний досвід.
Угу. Так.
Там вже було близько ста шістдесяти квадратів, і четверте приміщення у нас було, якщо не помиляюсь, близько ста п'ятдесяти квадратів. Це останнє приміщення було, наше приміщення найкраще просто і найулюбленіше.
Угу. Ну, якщо не помиляюся, то вісімдесят відсотків тренерів, які наразі працюють у Жовтих Водах, ці тренери починали працювати саме у фітнес-клубі «Тонус». Як ти ставишся до того, що вони зараз продовжують свою роботу, але у інших місцях?
Ну, це певний досвід, тому що ситуації були різні, і, але всі ми люди, так, ми дуже всі різні, в кожного свої а, характери, свої якісь а, цілі в житті. А, те, як вони, що вони працюють далі, я до цього відношусь спокійно. Якщо говорити про конкуренцію, то е, я вважаю, що у нас достатньо велике населення в Жовтих Водах і хва-, вистачить людей на всіх. Тобто кожен, ви розумієте, людина вибирає не просто ти, що тобі викажу? <laughs> Ми ж тобі, ви розумієте, ми тут працюємо. Ти розумієш, що людина вибирає не просто тренера, так, вона вибирає собі людину по душі. І, ну, я вважаю, що клієнтів, да, е, вистачить абсолютно на всіх, і в цьому немає нічого такого, і я абсолютно не відчуваю конкуренції, тому що я дуже люблю своє діло, і в мене є, в мене свої дівчата, так, які мене дуже люблять, і хтось ходить з самого-самого відкриття, і, ну, на всіх вистачить клієнтів.
Чи не рахувала ти ніколи, скільки клієнтів у тебе було як у тренера за всі роки свого досвіду?
Близько року тому я підводила підсчоти, так як я ще спеціаліст по харчуванню, і я рахувала е, не тільки Жовті Води, звісно, і Кривий Ріг, то рік тому це було приблизно вісімнадцять тисяч людей.
Так.
Тобто це і марафони мої харчування, і тренування, тобто все.
Чи є якісь клієнти, які скинули найбільшу кількість ваги? Можливо, є такі кілька прикладів?
Так, є така.
Скільки це?
У нас такі дві. Нас відвідувала Таня Дігтяр, вона скинула близько, якщо не помиляюсь, сорок-сорок п'ять кілограм приблизно. Я можу помилятись там на кілограмчик два.
Угу, помилятися.
І друга е, дівчина – це наша Лена Новікова. Вона теж близько теж сорока-п'ятдесяти кілограм скинула. Ну, п'ятдесят немає, але я думаю, десь кілограм сорок п'ять вона скинула.
Ну, це вони були під твоїм керівництвом, так скажемо.
Так, так, так.
Чи важко, на твою думку, розвивати бізнес та підприємництво у маленькому місті, наприклад, як у Жовтих Водах?
Ну, ви знаєте, я Народилася підприємцями, підприємцями не е, народжуються, ними стають. Е, це все роки навчання. Коли ми відкривали клуб, у нас не було плану, у нас не було е, якогось е, досвіду. Ми просто навчалися на своїх помилках. Тому е, бувають моменти, коли дуже складно, як я вже казала, е, третє приміщення наше було найскладніше в нашому житті. Е, це був переломний момент просто. Е, але це класний досвід. І головне просто не пускати руки і просто завжди йти вперед, і все обов'язково вийде. Знаєте, коли е, хтось на цьому моменті вже здається, да, і хтось би вже закрив при-, е, клуб, я просто не здалася, і все вийшло чудово. У нас дуже багато, м, таких, е, ну, підприємців, поч-, початківців, які відкриваються і дуже швидко закриваються. Тому що, крім того, що відкритися, так, е, с-, і вкласти гроші, треба вкладати дуже багато сил, треба вкладати дуже багато любові і, е, постійно працювати. Тобто не можна, от, знаєте, наприклад, там хтось відкрив кав'ярню, допустимо, да? М, наприклад, і думаю, от все, я щас відкриюся, і до мене всі підуть люди. Але так не буває, так само, як і в фітнес-індустрії. Для того, щоб, е, до тебе пішли люди, треба класно зайнятися рекламою, треба готувати один з найкращих кав у місті, тому що кав'ярень у нас вже достатньо. Так само фітнес-індустрія. Е, не можна просто, знаєте, ти тренувався, тренувався і ні з того, ні з чого сказати, я тренер. Ну, тренер – це дуже велика відповідальність, ти відповідаєш за здоров'я свого клієнта, і головне правило завжди було в фітнес-клубі «Тонус» не нашкодити. Тобто все це добре, але ти несеш відповідальність, ти должен привести людину до, м, до результату. Наші тренери завжди, завжди навчалися. Ми навіть, е, робили кожну, кожен тиждень зустрічі, е, кожен тренер отримував, е, по книжці, і це не важливо, неважливо, це про тренування або просто якась мотиваційна, або робота з клієнтами, да, робота в команді. Але кожен тиждень хтось проводив навчання по цій книжці. Ми проходили, е, навчання «Перша медична допомога» декілька разів, е, за ці п'ять років. Тобто, потом, тому що це дуже відповідально. Е, кожен клієнт заповняв анкету здоров'я для того, щоб ми розуміли, що, можливо, якусь нагрузку не можна давати. Тому це дуже важливо. Не можна просто так ні з того, ні з чого сказати, я сьогодні тренер, або от я відкрила кав'ярню, приходьте до мене, клієнти до мене біжать, так? М, потрібно багато ро-, е, навчатися, потрібно багато робити, і люди приходять до тебе за допомогою. Хтось приходить за психологічною, хтось за фізичною, а хтось просто приходить, щоб провести класний час, так? Але все одно головне правило – не нашкодити, а допомогти.
Я пам'ятаю, що коли чотири роки тому переїхала в Жовті Води і почала ходити якраз до тебе на тренування, ти навіть працювала вагітною і була дуже активною в своїй роботі. Навіть тоді, я так розумію, ти все одно, незважаючи на свій стан, продовжувала активно працювати та розвивати свій бізнес.
Так, я дуже люблю свою роботу і я відношусь всією душею до неї. Я працювала до останнього дня, ну, буквально за два дні до родів я тільки перестала, е, працювати і вийшла вже через, е, два тижні після кесарева, я вже почала проводити тренування. Я навіть пам'ятаю, як я пригаю, роблю Бьорпі, а дівчатка, будь ласка, не пригай, мені вже народжувати. Я реально класно себе почувала і все мені так легко давалося, дуже круто.
Чи якісь у тебе плани щодо розвитку себе як тренера надалі?
Я хочу ще пройти декілька е, навчань. Я дуже багато де навчалася і в самих топових е, презентерів, і тренерів, е, але ще є плани, я ще хочу відвідати конференцію обов'язково, я вже на ній була декілька разів і ще хочу, але, на жаль, через війну це неможливо. І в якийсь момент ми навіть хотіли відкрити тренажерний зал, але ми розуміємо, що це в нашому місті не дуже актуально, тому що це великі дуже вкладення, дуже великі, але в нашому місті це не так вигідно, тому що це дуже великі вкладення. А ми розуміємо, що у нас маленьке місто. Сьогодні все добре, але останні три роки у нас то коронавірус, клуб не працював під час коронавірусу, але ми викручувалися як могли, тому що оренду ніхто не відміняв, налог ніхто не відміняв, тобто якийсь там місяць був, але все одно і тренерам теж за щось треба було жити. Тому ми викручувалися як могли, проводили онлайн-тренування, марафони і так далі, але це був складний час, а зараз прийшла війна і ще гірший.
Ну що ж, ми дякуємо нашим глядачам і закликаємо вас, як завжди, залишати свої коментарі та підписуватись на наші соціальні мережі. До зустрічі!
Give it one hundred, don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing, I'm always